Є питання, на яке у мене досі немає відповіді. Воно звучить приблизно так. Зеленський хоче, щоб нас прийняли в Європейський Союз без реформ, як на демократичну країну, з корупцією і так далі. Тобто він вірить в те, що нас і такими приймуть, чи навпаки він робить все можливе для того, щоб нас не прийняли в Європейський Союз, і після цього можна було зробити відповідні заяви, сказати, що от нас не прийняли, ми нікому не потрібні, ми самі повинні виживати в цій історії і повинні орієнтуватись на інші країни, навіть якщо це нам, умовно кажучи, неприємно. Росія. Отут я не маю відповіді на це питання, але ознаки того, що наші стосунки з Європейським Союзом на рівні влади ускладнюються, для мене це не викликає сумніву. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. <clears throat> Ви пам'ятаєте історію, про яку я вам розказував. В перших числах вересня до Європарламенту запросили Петра Порошенка, в його присутності прийняли резолюцію по Україні, і в цій резолюції по Україні чітко прописали ключові претензії до України. Це і корупція, відсутність реформ, і несправедливе судочинство, і переслідування опозиції, відсутність свободи слова. Ну, тобто весь великий набір проблем, які у нас існує і про які я вам не раз сам розказував, вони всі були описані. Дуже показово, що це сталося, ще раз кажу, не в присутності Зеленського. Типу того, що, шановний, ми тут знайшли деякі вади, будь ласка, ти їх виправ. А в присутності Порошенка. Тобто, фактично, Європейський Союз вибачався перед Порошенком за те, що Зеленський його переслідує, і Європейський Союз не може нічого зробити. Це от перша важлива історія. Друга, я би сказав, важлива історія – це шлях до Європейського Союзу. І тут теж є дуже цікаві речі. З одного боку, у нас є вето на вступ до Європейського Союзу від Орбана, і Зеленський не шукає спільної мови, а навпаки загострює стосунки з Орбаном. І це може говорити про те, що Зеленського влаштовує ситуація з тим, що Орбан накладає це вето. Чому? Тут є теж два пояснення, я не знаю, яке з них правильне. Пишіть мені вашу версію. З одного боку, це може бути тому, що Зеленський не хоче, щоб Україна вступила в Європейський Союз, тому що він орієнтується зовсім на інший розвиток країни.
А з іншого боку, це може бути формою, коли він може все перевалити на Орбана. Мовляв, ми хочемо вступати в Європейський Союз, і Європейський Союз хоче, і ми робимо чудові реформи, але Орбан такий сякий особисто все гальмує. І це означає, що Україна хотіла би, щоб її прийняли до Європейського Союзу, але з усіма тими ключовими вадами, які наша система сьогодні має, чи наша влада сьогодні має. Це отакий момент, і тут ми зразу побачили два продовження цієї теми. Єврокомісар, яка займається розширенням, сказала, що вона буде наполягати на тому, щоб дві країни, Україна і Молдова, одночасно вступали до Європейського Союзу. І слово єврокомісара має значення. А представник другої за чисельністю фракції Європарламента, виступаючи в Європарламенті, сказав, що Молдову треба відірвати і одну приймати в Європарламент, оскільки вона вже готова і в неї все супер кльово і так далі. Ну, це якби теж правда, вони значно просунулись, у них є європрезиденти, євродепутати зараз, і вони готові далі проводити ці значить, зміни в країні. Але тут є дві речі, я ще раз кажу, що поки що провладна політична сила, провладна коаліція, тобто єврокомісар, говорить, що ні, Україна і Молдова разом, а з іншого боку вже й суттєві голоси, ну слухайте, друга фракція по розмірам, вона хоч і опозиційна, але вона друга, говорить про те, що ні, треба припиняти це питання, треба Молдову пускати окремо. Як тільки буде досягнутий консенсус в цьому питанні і знайдуть бачення, по якому Україну і Молдову треба розірвати, це остаточно загальмує наш шлях в Європейський Союз. Ну, це очевидна історія, тому що багато країн будуть цьому аплодувати. Я не кажу про Росію, я кажу про ту саму Угорщину. І поки що це питання підвішене до квітня місяця, коли будуть нові вибори, але до квітня місяця може статися багато неприємних речей, і ми не знаємо, що буде в квітні місяці. Можливо, Орбан – це буде найбільша проблема, яка у нас існує в стосунках з Європейським Союзом. І третій фактор, який стався теж вчора, це важливий фактор, це те, що Європейський парламент проголосував за припинення безвізу спрощене. Тобто сьогодні, я вже писав у себе в Телеграфі, Телеграмі можна вже спрощено, легко і просто рішенням тільки їхнього Кабінету міністрів обмежити значить, безвіз для певної країни. І я тоді написав, що безумовно першою буде Грузія, це не викликає ні в кого сумніву. А от що буде далі, сказати важко. Чому? Тому що все, що там описано про причини, це точно цитує оту резолюцію, з якої я починав. Оця резолюція 9 вересня і оці пункти, які прописані в цьому законі, вони абсолютно точно відповідають одне одному. Таким чином, складається враження, що це, ну, такий натяк посланий Зеленському, що ти, мовляв, визначайся, або ти хочеш вступати в Євросоюз, або не хочеш. Це в тій документі. А тут, а ти хочеш думати, ну ти думай, але якщо ти будеш повільно думати, то рано чи пізно настане момент, коли ми можемо відмовитися від безвізу для українців. І тут теж є дуже цікава річ. <laughs> Ну, ясно, що війна, ясно, що у нас зараз немає нового президента, ясно, що ніхто не буде до цього говорити. Я вам говорив, що на моє глибоке переконання ніякого руху з нашим вступом до Європейського Союзу чи не вступом до нового президента до обрання нового президента не буде. А от далі може бути три варіанти. Перший варіант – це український народ виходить на, значить, ці процеси і обирає демократичного, позитивного президента. Ми ще вчора думали, що це може бути Залужний, але Залужний сказав, що під час війни він не буде брати участь в виборах. Тобто це нам треба шукати вже з тих, хто готовий брати участь в виборах. І в даному випадку, здається, все скидається знов до протистояння Зеленського і Порошенка. Так от, якщо ми обираємо такого просунутого проєвропейського президента, тут все зрозуміло. Зразу у нас повторюється ситуація Молдови, коли після переобрання нової влади зразу пришвидшуються всі процеси. Я думаю, протягом дуже короткого періоду ми вступаємо до Європейського Союзу. Якщо ми голосуємо проти такої людини, обираємо людину, яка дотримується авторитарних норм, яка проти узгоджень дій з Європейським Союзом і так далі, таке ж теж можливо.
таке може бути, то проти нас зразу застосовують санкції і відрізають нас від безвіза. Тут теж зрозуміло, як роблять зараз з Молдовою, ой, з Грузією, відрізають від безвіза. Але є ще один варіант, коли би, припустимо, українці проголосували за нового президента, відбулася фальсифікація виборів, і українці вийшли би на протести проти такої влади, тоді можна було б застосувати варіант Б, який теж передбачений. Це позбавити безвіза всіх чиновників країни. Там таке теж є. І виходить, що в даному випадку ми стоїмо самі перед вибором. Або ми обираємо нормальну, чесну владу, і це стається. Ну, ми не можемо ж точно сказати, скільки буде фальсифікацій, ми не знаємо, які механізми будуть застосовані. А раптом нам напишуть такі результати, як це було, умовно кажучи, з Януковичем, коли перші вибори йшли. І тоді треба буде щось міняти. І люди тоді вийдуть на вулицю, і чиновників позбавлять Шенген, ну, без візи, да, а народ буде його отримувати і продовжувати боротися. Я абсолютно переконаний, що нас Європа буде далі підтримувати. Отакі є перспективи, і отак це все намалювалося, і воно все ж, ще раз кажу, пов'язано з, ну, це реально вже, ну, якби пахне виборами, не тільки тому, що Зеленський чи його команда говорить про підвищення зарплат, грошей на військо немає, але є на різні там кешбеки і так далі. А ще й це говорить про те, що, ви бачите, відбувається заява Залужного, який говорить про неучасть в виборах. От, і ми можемо, зрештою, стикнутися з системою, коли одних не допустять, одні не схочуть, одні не зможуть, і ми будемо об'єднуватися навколо одного найвеличнішого кандидата. Ну, щоб такого не сталося, треба не спати сьогодні і діяти прямо сьогодні. І поки у нас є можливість поширювати це відео, і поки у нас є можливість самим писати і думати, і не боятися, що нас за це покарають, ми повинні це робити. Тому я вас закликаю підписуватись на мій канал, поширювати мої новини, ставати спонсорами мого каналу, бо це важливо не тільки для мене, а й для вас. 35 гривень – це не надзвичайно велика сума. І головне, уважно стежити за тим, що відбувається в владі. Бо сигнали нам подають, сигнали європейці нам подають, це не сигнали Зеленському, сигнали нам. Ви будете це терпіти, чи ви будете діяти? І коли хтось каже, що ми не можемо виступати за свободу слова зараз, чи не можемо виступати проти переслідування опозиції, чи не можемо зараз боротися з корупцією, подумайте, а чи можемо ми з цією корупцією, чи з переслідуваннями інакомислячих взагалі виграти цю війну? Ну таке, пишіть в коментарях. Слава Україні!